Так, друзяки, всім привіт. Е, Сьогодні ми будемо розбавляти добавочку, я покажу, як ми її розбавляємо. От зараз домелимо зерно. Там трошки ще осталося. Я вам покажу, яка фракція товчі виходить. От, як ми будемо розбавляти БМВДшку, тому що люди задають питання, чи я сам е, роблю БМВД. Е, ні, я сам не роблю, я купив Хендрікса, вже готове БМВД. Сам я робити теж можу, я кому цікаво, можу на каналі розказати, розписати все, що тільки треба. Ви пишіть в коментарях, кому буде цікаво. Я це все в слідуючих відео покажу, як розмовляю. А так я зараз беру, ну, БМВД куплене, вже готове, і з товчею розбавляю. Зараз я все покажу. Зараз домелим і все будемо показувати. Зараз там ще трошки осталось у нас. От. Вже домелює воно все. Так воно все домелить. Ось такий млиночок, як я вже казав, невеличкий, але меле мені подобається дуже він хорошо. Получається така фракція, ну, вообще отлично. Зараз я вам покажу, яка вона виходить. І далі будемо розбавляти добавочку. Ви побачите, як я розбавляю. І будемо йти давати свинкам їсти, ви подивитесь, як я, ну, як я порою свинок. Так, виключаємо нашого млиночка. І так, зараз будемо розбавляти БМВДшечку нашу товчею. Зараз я вам покажу, звісно, яка фракція товчі виходить. Так. Дивіться. Видно чи не видно? Ну от. От така виходить. Ну, взагалі отлично, мені, звісно, подобається, вона офігенна товч виходить. Дуже гарно. Ось така зараз в другому ракурсі покажу, вона мілесенька, хороша. Ну, б'є отлично. От дивіться, така вона от виходить. Вообще отлично. Зерна нема крупного, така, ну, вообще класно б'є. Так, добренько, зараз будемо е, розбавляти і йти свинкам до свинок. Будемо поратись. Ну, я покажу, як я їстки даю, як все. Зараз. Так. Так, будемо зараз розбавляти добавочку і будемо йти до свиней. Зараз я покажу, є такі віса електронні у нас. Значить, дивіться, на дев'ять кілограм товчі, зерно суміші товчі, береться кілограм готової БМВДшки.
Зараз ми її розбавимо. Ну, плюс-мінус десять кілограмів на сто грам більше треба додати. В відро, щоб ви знали, вісімсот десь двадцять грам, я вже знаю. Ну і примерно отак от важимо ми. Треба ще. Так воно важиться, розбавляється і зараз підемо до свинок. Да, люди задають питання, треба, щоб для свого Б М В Д робити. Треба макуха соєва, е, макуха соняшникова, підкислювачі, премікс треба. От із цього всього отталкуватись і робити. Так, зважили. Насипаємо. Тепер беремо, набираємо нашої готової, кстати, БМВДшки. Я її сам не роблю, але хоча я знаю і можу її зробити. Просто треба заказувати зараз. Ну, не стільки кількість свиней, щоб їздити шукати зараз макухи. Все, дивіться. вісімсот грам на сто грам більше, тому що десять кілограм було товчі. І їздити її шукати зараз, ну десь купляти, замовляти, якщо ну, треба нормально брати, хоч кілограм там триста, щоб, щоб щось робити, бо так не вигодно. Ну, типу, кататися машиною і його купляти, ну, я рахую, що там сорок-шістдесят кілограм купити, його невигодно їздити. Вигодніше новою поштою заказав готову БНВДшку, де й робиш. Ну, вигодно, звісно, його теж, ну, робити самому. Ну, але трошки треба заморочитись. Ну, поки так, свиней небагато хватає. Поки ми так. Далі буде більше свиней, звісно, будемо робити самі БМВДшку. Отак ми розмішуємо. Яких людей є бетономішалки, там, да, мішають мішалками. Все гарно перемішується. Ну, ми поки так руками перемішуємо. Руками перемішаю все гарненько. Так, зараз наберемо відеречко і підемо. Я покажу далі процедуру, як ми пораємо, як свинки їдять, як ми що робимо. Зараз це все наберемо. Кстати, покажемо свинок наших, наверное, да, давненько вже ж бачили їх. Так, все. Все, погнали. Так, прийшли в сарайчик наш. Ну і що, свинки віддихають наші. Що, яка далі процедура? Зараз я піду принесу водички, вон відрі наберу, тому що ну, шланга немає. Зараз не виключайтесь, дві секундочки, я принесу водички. Набрали водички. Трошки скользко, болото. Так, ходіть сюди в хлів, зараз побачимо далі, як я буду це все робити. Так, що значить далі ми робимо? От, свинок є таке корице. Цю водичку виливаємо грязну, сполоснемо трошки, ставимо назад, зараз побачимо, щось треба підчистити, вичистити.
Отак далі. Ми підчистили, вичистили, ставимо. Наливаємо свіженької, чистенької водички. Він гарненько п'є. Так ми дивимося все время. Ну, заходимо, стараємося частіше, щоб бачити, як він п'є водичку. Тепер бачимо, товчі підсипаємо. Немає, підсипали, все добре. Ось такий кабанчик. Хороший кабанчик. Хто скаже, скільки кілограм. Ну, сюди зайде, я зараз його покажу так. Ну, от такий, щоб ти от я присів, щоб ви розуміли. Іди, бо я бачу. Отакий. Отакий у нас кабан. Хто скаже, скільки кілограм, пишіть. Ось така свинка, отакі у нас. Так, далі йдемо до другої. Ну, так робимо далі всю процедуру ще. Заходимо далі сюди. Дивимося, треба почистити, почистити що. Отак розбираємося, підчищаємо, вичищаємо. Трошки підсипаємо. Ну і все, і свинка сидить далі. Собі буде їсти. І так само йдемо далі, до тих поросяток. Беремо відеречко. Сіла камера, я вибачаюся. Підзарядили трошки телефончика. І далі ми йдемо так само цими насипали їсти, бо якраз на них камера сіла. Йдемо далі, тут теж підчищаємо, дивимося, чи є. Вони, скажімо, в туалет ходять в одне місце. Нема такого, що по всій клітці там розбігаються. Зараз хвилинку я візьму, що теж їм насиплю. Оба. Дивимося, чи є в них ковш, немає, чуть-чуть підсипаю. Щоб завжди було, дивимося, іди сюди покажу. Так, сюди стань. Дивимося, чи біжить водичка. Водичка, як бачите, біжить. Водичка є. І так, і зараз йдемо до слідуючих теж. Тепер заходимо сюди і працюємо тут так само. Чистимо, отакі у нас вже оці кабанчики. Видно? Отакі кабанчики у нас. Оце всі, що ми брали, я казав, тут дві льошки було, ті, що ми тільки що їстки давали. Отак вже вони у нас підросли. Хорошенькі, гарненькі. Так само все підчищаємо, щоб була чистота, порядок. Дивимося, водичка є, біжить. Зараз підсипемо ще їм їсти там.
Підсипаємо їм їстки так само. Ну, отак ми її пораємо. Все, їсти в них є. Так ми заходимо буквально через кожних півтори-дві годинки, дивимося, щоб в них була, була їжа. <clears throat> Перевіримо, тут вичищати. Так, зараз повикидаємо. Оце все, як я вам раніше показував. Оце їхні відходи життєдіяльності, все викидаємо на вулицю. Ну, є люди тачками возять, у нас воно так. Тачками ми не возимо, а все викидається отак от на вулицю. Тоді воно вивозиться вже, як люди кажуть, євродобри на город. <laughs> Вивозиться на город і далі виходить удобрення, ну і, звісно, урожай від цього буде більше. Більше кращий. Без всяких хімікатів. Так ми і працюємо. Так ростуть наші свинки. Так ми все вичищаємо, викидаємо, щоб була чистота, порядок. Естественно, конечно, як є в людей, ну, в блогерів дивимося, є щілова, щілеві пола, поли. Підлога щілова, звісно, вона класна. Круто виходить, але у нас поки так. Ось такі у нас свинки. Підросли, так? Да? Ми подивимося. Їх давно бачила, правда? Дивись, які. Гарно підросли, правда?
Так.
Хороші свинки. Вон гарненько, подивіться, як водичку п'є. Он так щось цей лиже, не знаю, та й нажимає гарно, це йому понравилось, не знаю. Цицьку мамку. Отак він п'є. Ну, отак ми і працюємо. А, хто скаже, що бачили, може, тільки що цю лестницю, драбинку цю бачили. Що нічого виріжемо. Оцю драбинку хто бачив, питається, для чого вона тут. Тут бочка стоїть, шланга ще в мене немає. Откручуємо кришку, ставимо сюди, спираємо драбинку і так воду наливаємо в відро. Ну, поки так, хватає там раз в два дня, два відеречка, щоб лити там таке, що було у нас повна є. Потім далі покажу, як ми цю водичку п'ємо і все остальне. Так, друзі, е, ну, от такі в нас свинки. Лише качечки покажи, які у нас є. Отакі качечки, що у нас тут сидять, що ви їх, звісно, бачили. Ось такі, так. Так, так ми і працюємо, друзі. Так ми розбавляємо добавочку, так ми кормимо свинок своїх. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми далі будемо знімати відео. Все, всім пока, всім гарного дня, всім мирного неба над головою.